Це історія про всіх закоханих, які вважають, що кохання сильніше за смерть. Це історія Орфея та Еврідіки. Тоді був ранок, схожий на цей. Де це я? саме там, де й маєш бути те, що сталося, розділить вас із ним. Хто він такий? Орфей, і чого ж він хоче знайти свою кохану? Не треба тобі знати всієї правди. Вона тобі здасться нестерпною. Ти є день, що ти з нею маєш стати ніч. Є лише один шлях вам воз'єднатись тут. Гадаю, ти знаєш, який в його очах згасло світло. Я хочу допомогти. Синко мій, ти маєш дізнатися, ще так багато. На що ж мені нарікати? На те, що була кохана? Ти мав ключі від запнених дверей. Тепер вибір за тобою. Співай, напівбоже. Єдине, що можна зробити для душі, це відпустити. Опера. під час затемнення. Скоро у кінотеатрах в рамках проєкту Кіно енд Арт.